Всім добра здоров'ячка, як каже один мій знайомий. Новий проєкт N690. Забувся знімати, вже почав різати, з тої сторони не буду показувати. 4 столових ножа. Я тут вже зробив деякі креслення. Вже, як кажуть, потім вспомнив, що треба знімати. Таких от буде два таких і буде два ще других. І це я потім покажу. N690. Австрійська сталюка. 62 одинички, дуже тверда. Фірма Бьолер. Дуже-дуже, дуже-дуже хороша мартенситна сталь. От деякі зрівнюють її Х12МФ, але там практично зрівняння ніякого немає. Х12МФ полуржавіюча сталь, там мало хрому. Для цього тут хрому достатньо, це повністю нержавійка. Дуже тяжко обробляється, але дуже-дуже красиво після оброблення, якщо її відполірувати. Полірувати я не буду. Отак домовились з замовником. От. Приступаю до роботи. Ну, що вийшло? Такі штуки. І дві дерев'яхи, це кап берези. Ну, сувель. Називають сувель, правильно. Бо кап це біля корня, а сувель це ці нарості такі, що на дереві ростуть. Отакі от будуть ручки. Начерно обдер руків'я, всі 4 штуки. Ось. Ось такий вигляд воно все має. Це дуже грубо, сороковою шкуркою. Зараз буду вже його шліфувати і полірувати.
Все готово. Таких 4 ножичка. Значить, руків'я сувель берези, больстер алюміній, сталюка N690, як я вже казав. Параметри руків'я дуже великі. Замовник так захотів, дав креслення. Довжина по верхній частині 140 мм, хоча він замовляв там на 145 було. От. Ці два по верхній частині так само 140. Це трошки менше. Цей був 125, а я зробив довшим 135. По кресленню був 125. Ну, обух всіх однаковий, 2,2. Там було 2,6, і в заготовках трошки знялося. 2,2. Ширина цих 45 мм. Довжина 200. Тут теж 200. Тут 130. Така штука получается. По поводу цієї сталі. Сталь австрійська N690, виробник Бьоллер. Значить, сталюка заявлена була по проколах. Хлопці кололи на твердість 61-62 одиниці. Це нормальна твердість для цієї сталі. Пробував я робити отвори сверлишком. Ніфіга не просверлив. От. Ну, не пробував звичайним R18. Якщо можна просверлити, там, наприклад, твердосплавною пластиною, там ТК 5-6, Т5К6, от, то я не пробував, чесно кажучи. Ну, мабуть, можна було просверлити. От, тобто сталь дуже тверда. Тим більше для кухні це, ну, це як і хорошо, так і погано. Тому що треба буде вміти його заточити. Якщо у когось є соответствуючий якийсь заточний станочок, це хорошо. Але якщо нема, то це буде проблема заточити такі ножички. <clears throat> Руків'я пропітано Рідиною спеціально, я в кожних роликах це кажу, яка проникає на декілька міліметрів вглиб і там полімеризується, стає як пластмаса. От. Ну, даний ніж — це обвалочний ніж, зробив широку ручку, зробив довгу, щоб можна було удобно і тримати, десь там працювати таким планом. От. Ножички ці підуть одному повару, я так зрозумів, він професійний повар. От, заказано було чисто по розмірах, навіть по згибу ріжучої кромки, тобто, щоб ніж працював. Тобто, ну, все, що замовлялося, все виконано. Ну, по сталі я розказав, по характеристиках, по довжині, по ширині теж перед цим. От, дерев'яха. Сувель берези, ну, або кажуть кап, ну сувель, ну, в общем, ці нарості, що ростуть зверху на деревах, оці от нарості. Не біля корня, оце, це кап, а сувель виходить. Це дуже, вона, бачите, перламутром переливається, це руків'я. Воно дуже, структура переплетена і виходить, вона, ну, без волокон, якби. Вона, ну, прочна, крепка деревина. І, ну, на руків'я воно саме то. Чого на руків'я ціниться саме сувель? Ну, тому що там немає таких прямих волокон, все переплетено. От, крім того, береза сама по собі тверде дерево. От, не став я вскривати ніякою тоніровкою, чисто природний колір цих рукояточок. Ну, я так зрозумів, це буде набором, тому що тут руків'я однакові, значить, больстера теж. От, примерно, ну, тільки форма різна трошечки, я думаю, що це може бути просто набором, десь на магнітику приклеїти їх там і не будуть висіти в кухні. Ну, пожалуй, все. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока.